Козацька рада. Народження легенди.
Уперше за час повномасштабної війни з України виїхали чоловіки до двадцяти двох років. Кабінет міністрів напередодні ухвалив зміни до правил перетину державного кордону. Вони дозволяють тим, хто має військово-облікові документи, перетинати кордон під час воєнного стану. Чи з'явився ажіотаж на кордонах? Дивіться далі.
На пункті пропуску Шегині Медика небагатолюдно. Попри те, що тепер у чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років є можливість перетнути кордон, їх одиниці. Дмитру двадцять один рік. Він один з тих, хто вирішив просто перевірити, чи справді тепер зможе потрапити у сусідню Польщу. Каже, поки лише на каву, а згодом хоче відвідати рідних у Німеччині.
Та я не планую нікуди виїжджати, я так чисто заїхати, погуляти, відчути <laughs> польське повітря і повернутися назад. Питання більше не того, що виїзний, тут питання просто того, що світ відкривається, є можливість побачити людей, яких не бачив вже там років чотири, є можливість трошки воз'єднатися з частиною родини.
Відвідати рідних у Литву їде і Дмитро, каже, не бачив їх більше п'яти років. Коли почув про рішення Кабміну, зібрав наплічник і вирушив в дорогу. Усі дані, каже, давно оновив.
Чому це добре? Ну, бо людям треба їздити, щось бачити, не лише сидіти тут. Перебувати планую пару тижнів, а повертатись, то, звісно, планую. Які варіанти.
Є хлопці, які навіть без жодного багажу приїхали, аби лише подивитися, чи вдасться перетнути кордон і одразу повернутись. Так вирішив зробити Іван.
У мене було все оновлено. Ну, в принципі, взяв паспорт, от приїхав сюди. Напевно, що тільки попробувати, чи пускають в загальному, та й, в принципі, все. Сьогодні чому? Та бо сьогодні вже вступає в силу закон. Ну, не закон, а рішення Кабміну.
Прикордонники кажуть, ажіотажу серед охочих перетнути кордон з Польщею немає. Тих, хто виїжджає, ретельно перевіряють. Хлопці повинні мати закордонний паспорт та військово-обліковий документ. Відтепер можуть перетнути кордон і депутатки міських рад, але є винятки.
Відповідна норма не поширюватиметься на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватися, як і раніше, тільки у службове відрядження.
Не спостерігається ажіотажу і на кордоні з Угорщиною та Словаччиною. За словами прикордонників, у перші години після того, як рішення Кабміну набуло чинності, на Закарпаття перетнуло кордон тринадцять чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Нагадаємо, двадцять сьомого серпня уряд вніс зміни до правил перетину державного кордону. Відтепер під час воєнного стану виїзд дозволений чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно та депутаткам місцевих рад. Решта обмежень для чоловіків призовного віку залишаються чинними. Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео. Це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.